Вітаю, друзі! Тему сьогоднішньої нашої розмови підказав календар. А виявляється, що 15 липня – це День української державності. Тобто українська влада запропонувала українцям відзначати цей день саме 15 липня. Чи була це ініціатива самих українців? Ні, безумовно, ні. Як зазвичай, державні свята – це продукт влади, продукт пропаганди, продукт тих, хто намагається забезпечити державу якимось певним ідеологічним фундаментом. 16 лютого 2018 року президенти України Кравчук, Кучма і Ющенко звернулися до нації з ініціативою започаткування Дня української державності. А потім вже в 2021 році, 24 серпня, президент Зеленський підписав відповідний указ. І датою святкування вибрано День хрещення Київської Русі України. Точкою відліку української державності президент запропонував вважати рік заснування Києва. Потім цей день перенесли, значить, з 28 липня на 15 липня, тому що церква змінила свій діючий календар, і таким чином певні дати змістилися. Отже, 15 липня у нас де дата вшанування святого рівноапостольного князя Київського Володимира Великого. Все це має відношення до церкви, до релігії, до віри, до християнства. А яке це має відношення до держави? Ніякого. І в цьому, в принципі, немає нічого дивного. Спроби знайти якісь джерела державності в минулому, вони приречені на провал. Тому що в історії України немає прикладів того, щоб колись існувала саме українська держава. Держава, яка була б створена саме як держава на тій території, яку сьогодні ми називаємо Україною. Але, безумовно, саму владу і державне начальство, це не влаштовує. Їм хочеться мати історію, їм хочеться мати виправдання того, що вони з'явились не вчора. А отже, історики, їм поставлено завдання, і вони важко працюють над тим, щоб придумати оцю всю історію української державності, яку вони беруть чомусь від Дня хрещення Київської Русі України. Ну, по-перше, сам цей день хрещення – це абсолютний літературний міф. Тобто ми знаємо про це з художніх творів, які історики використовують як джерела. Ніякого підтвердження цим подіям не існує. І написані, описані вони значно пізніше, і зроблено це абсолютно з тією ж самою метою, з якою пізніше було запроваджено цей день української державності.
Тобто ще свого часу люди, які панували на цій землі, вони шукали можливість якось обґрунтувати своє тут перебування і свою владу. Отже, для цього вони вигадували оці всі історії, а працелюбні монахи записували це у свої книжки. Потім це все не один раз переписувалося, а потім ще й воно втрачалося і було знайдено якраз тоді, коли це було всім дуже потрібно. Тобто всім, я маю на увазі, зазвичай царям і монархам. Тобто тут важливо головне, спроба прив'язати це до якоїсь християнської історії якраз пов'язана з тим, що ніякої історії державності не існує. Тут я не хотів би занурюватися у ці всі історичні аспекти, тому що я абсолютно переконаний, що, повторюю, це все художня література, яка була створена в інтересах тих, хто правив значно пізніше. Тому не бачу сенсу якось критично аналізувати відомі нам всім легенди. Але деякі нюанси можна, в принципі, позначити. Ну, по-перше, давайте визначимось з тим, що таке держава. З точки зору істориків, держава – це практично будь-яка ієрархія. Тобто, якщо десь є начальник і у нього є якісь підлеглі, то все, вони називаються державою. Тобто там, де вони бачать руїни якоїсь споруди, а якщо це споруда ще й храм, а ці руїни ще якась дорога, то все, вони вважають, що це ознаки держави. Тобто люди просто не могли це все збудувати свого часу, якщо б в них не було держави. Ясно, що це не має під собою жодних підстав. Ієрархії використовувалися в людській історії весь час, і це частина нашого способу життя. Ієрархічна структура – це дуже зручна організація діяльності людей. Ми бачимо це на кожному кроці. Але той факт, що держава також використовує ієрархію, не означає, що будь-яка ієрархія означає державу. А історики цього вони не здатні прийняти. Вони не розуміють, що таке держава. Вони ніколи не давали цьому ніякого визначення. Вони інтуїтивно відчувають, що якщо є людина, яка називає себе королем, князем чи якимось там ще, значить, начальником, ну то це значить, що все, держава вже є. Тобто, отак вони собі це уявляють. Якщо трохи відволіктися від цього вульгарного підходу і спертися на науку, то ми можемо зробити досить просте визначення, що таке держава. Держава – це набір методів дій людей, які панують на певній території. Тобто ознакою держави, головною ознакою держави є податки. Оце панування, воно зводиться до того, що одні люди живуть за рахунок інших. В цьому сенс утворення держави. Починається все з того, що створюється якась система систематичної данини, коли люди приносять, значить, ті чи інші матеріальні ресурси, або гроші, або ресурси і гроші, по-різному було.
А потім поступово ця система, вона перетворюється на знайому нам систему оподаткування. От, власне, ключова ознака держави. Безумовно, якщо ви стягуєте податки з якоїсь певної території, то ця територія має бути означена. Бо інакше виникає конкуренція з іншими державами, з іншими такими ж, які хочуть жити за чужий рахунок. Отже, держава – це територія, тобто означена територія, чітко і зрозуміла, це кордони. І це система систематичного стягнення податків всередині цих кордонів. Ось держава. Тобто там, де є оці дві ознаки, ми можемо розглядати існування держави. Там, де цього немає, держава є уявною. І якщо ми подивимось на оці всі стародавні київські князівства, то нічого державного там не було, безумовно. Це були озброєні групи осіб, які жили з того, що вони контролювали торгові шляхи. Тобто вони просто брали гроші з тих, хто проходив повз, а точніше пропливав. Тобто головним торговим шляхом була ріка, і отже, поруч на березі рік створювалися оці осередки, в яких знаходилися оці озброєні люди, які фактично займалися рекетом. Якщо торгівля переміщалася в якісь інші місця, на інші ріки, вони переїжджали туди. Тобто вони ніколи не прив'язувалися до певної території. Ні про які кордони там не йшлося. Єдине, як вони могли взаємодіяти з місцевим населенням, це просто грабуючи його час від часу. Але знов-таки, це було озброєне пограбування. Люди ледве-ледве справлялися з тим, щоб виростити собі якусь їжу. Продуктивність праці була мізерною, люди ледве вирощували достатньо хліба для того, щоб прогодувати себе, свою худобу і мати що засіяти наступного року. В такій ситуації, повторюю, єдиним головним джерелом доходів була саме пограбування торгівлі. А Київ, як відомо, був маршрутом із варяг греки, хоча, в принципі, я не дуже зрозумів, що можна було від варягів вести в Грецію. Скоріше за все, це був шлях з Греції до варягів. Оце ще можна було зрозуміти, бо в Греції багато чого було на той час. Але знов-таки, Київ з часом втратив своє значення торгове. Торгівля перемістилася на схід і на захід, також на ріки, але на ріки, які перебували, які знаходилися на схід і на захід від Дніпра, і відбувся певний занепад Києва, занепад оцієї всієї системи князів, саме пов'язаних з Дніпром. Тобто, повторюю, спроба придумати якусь Київську Русь, там, значить, назвати це державою, шукати там якісь ознаки державності і так далі, це абсолютно художня література. Тобто це спроби істориків натягнути сучасні реалії на те, що вони знають про стародавні часи. Повторюю, знають вони про стародавні часи дуже багато з того, що написано значно пізніше, практично вчора. Тобто тому якоїсь довіри до цього ну, просто не може виникнути. Отже, це все виглядає надзвичайно штучно. Говорити про якусь державність на наших теренах можна тільки після завершення імперського періоду, а це означає початок ХХ століття фактично. Тобто на початку ХХ століття, перед Першою світовою війною, територія сучасної України була в різних імперіях. Поняття українці використовувалось дуже обмеженою групою осіб і цілком з конкретною метою. А самі люди, яких можна було б назвати українцями, вони жили в різних імперіях, в різних державах, створених за своїми принципами. І значною мірою це визначалося тим, що відбувалося якраз в церковній сфері. Тобто церква свого часу мала значно більший контроль за цими територіями, ніж будь-які уявні держави. Константинопольський патріарх, він визначав значною мірою, де тут що буде. Тобто хто як буде називатися, кому що буде підлягати, хто кому буде там начальник і так далі. Тобто значною мірою Візантія, а це був Другий Рим, тобто це Римська імперія, фактично, Римська церква, вона визначала те, що відбувається на території Російської імперії. Але так чи інакше, ця імперська доба вона себе вичерпала, і Перша світова війна якраз вона зробила все необхідне для того, щоб переформатувати імперські системи державні в нову, абсолютно нову, принципово нову систему національних держав. Країни-переможниці, вони після того, як все було підписано перемир'я, оце славнозвісне, вони сіли за стол в Парижі, взяли карту Європи і просто почали малювати там зі стелі взяті кордони. Так, як вони хотіли. Тобто були якісь групи лобістів, які вимагали там провести кордони тут, а не тут. І так. Тобто це все вже було бюрократичною процедурою. Це штучно створені держави, які були рештками оцієї імперської системи. Щось було історично визначено, щось було географічно визначене, щось визначалося етнографічно. Але, повторюю, це все були залишки імперій. Тобто це не створювались заново держави. Ні. Це переформатовувалося вже існуючі держави. Держави, які існували задовго до оцих процесів. Російська імперія також мала всі шанси стати частиною цього процесу. Як відомо, цар Микола зрікся престолу, тобто зникла монархія, і в Петербурзі виник, значить, тимчасовий уряд. Адміністрація оця тимчасова, вона поширювалася і на українські землі, які були в складі колишньої імперії. Отже, таким чином і Україна значною мірою була частиною цих процесів, які розгорталися в Російській імперії, в колишній Російській імперії. Місія тимчасового уряду була створити умови для проведення установчих зборів. І по всій території колишньої імперії були обрані депутати, і обиралися, і були обрані депутати, які мали взяти участь у цих установчих зборах. І саме на цих установчих зборах мала бути створена нова, не монархічна, скажімо так, якась республіканська система влади. Значною мірою Росія була готова до того, щоб перетворитися на федерацію, або конфедерацію навіть, на кшталт Сполучених Штатів Америки. Були вже історично такі складені території, які могли виступити як нові складові оцієї конфедерації. І Україна, в принципі, мала всі шанси стати частиною оцієї нової федеративної республіки, яка мала б виникнути на руїнах Російської імперії. Були території ближче до Дону, були території на Уралі, були території в Сибіру і так далі. Великі, великі землі, які цілком мали всі шанси створити оцю велику, так би мовити, конфедераційну структуру. Але всю цю ідею її зруйнували більшовики. Тобто більшовицька революція, потім громадянська війна і так далі. Тобто Росія фактично випала із цього процесу трансформації. Що стосується України, то вона була захоплена фактично більшовицькими військами. І з часом, після кривавої війни, бійні, яку влаштували більшовики, в Україні була створена якраз Радянська соціалістична держава. Отже, ми бачимо, що перша реальна держава, яка виникла На цих теренах, це була Радянська Соціалістична Республіка. Окремі території поточної України залишалися на теренах інших держав. Тобто там процеси йшли своїм шляхом. Частина нинішніх українців жили в Польщі, Румунії, Угорщині і так далі. Але значна частина, найбільша частина нинішньої України, вона стала фактично радянською. Отже, з точки зору науки, перша українська держава, яка виникла, це була держава, створена комуністами. Якщо хтось думає, що були альтернативи, тобто що була от Українська Народна Республіка, був гетьманат і так далі, то нічого оптимістичного з цим, на жаль, не було пов'язано. По-перше, це були абсолютно авантюристичні проекти, які були жодним чином не пов'язані з самими українцями, і люди взагалі були зайняті зовсім іншими справами. Коли розпалася Російська імперія, коли цар Микола зрікся корони, то виникла найважливіша подія останнього часу на нашій землі. Земля стала нічийна. Тобто, якщо зникає монарх, зникає правовий власник. Отже, в цій ситуації, безумовно, перше питання, яке цікавило українців, це земля. Це земля і власність на землю. Саме тому більшовики приділяли цьому дуже велике значення. Вони то звернули на це увагу. І спочатку запропонували абсолютно фальшиве, але дуже привабливе гасло – землю селянам. А от що зробили, наприклад, учасники такого проекту, як Українська Народна Республіка? А вони, в принципі, одразу скасували приватну власність на землю. Тобто їхнє лівачество, воно нічим не поступалося лівачеству комуністів. Гетьманщина також виглядала дуже привабливим для багатьох проектом, але насправді вона залишилася просто такою спробою історичної реконструкції. Чому? Тому що вона спиралася на німецьку окупацію, на силу німецької армії, а німці, як відомо, програли Першу світову війну. Отже, вони просто не на тих поставили. Якби Німеччина перемогла і захопила Україну, то так, тоді тут могла б виникнути, в принципі, якась нова держава, яку було б базовано на німецькій силі, тобто на силі німецької армії. Силою німецької армії була б створена якась держава. Ми можемо тільки уявляти, якою вона могла б бути, але теоретично вона могла би виникнути. Але Німеччина програла, отже, ніяких шансів на такий план не було.
Учасників оцього перепланування Європи в Парижі надзвичайно злякали оці всі лівацькі ідеї, які висувала Українська Народна Республіка. Тому вони не звернули на неї уваги, вони хотіли мати справу з більшовиками, з якими вже велися там певні переговори, контакти і так далі. Тобто, за великим рахунком, функціонери УНР не запропонували ніякої альтернативи комуністичним ідеям, які йшли з Росії. Саме цим значною мірою і визначилася подальша доля України. Отже, якщо коротко сказати, то, в принципі, перша держава, вона була створена більшовиками, бо які захопили цю територію, вони розуміли її важливість, вони встановили тут свій режим, вони встановили тут оподаткування, вони встановили кордон, вони його охороняли. І більше того, вони не просто встановили тут систему оподаткування, вони встановили тут комуністичний режим. А це, так би мовити, абсурдна форма оподаткування. Тобто, коли влада привласнює не чиєсь майно, а всіх людей фактично, всіх людей і все, що вони роблять. Це рабство. Це крайня форма, так би мовити, прояву держави. Оцей факт того, що перша держава, яка виникла на цих знайомих нам всім теренах, була фактично комуністичним рабством, і значною мірою визначає те, як ми живемо до сьогоднішнього дня. Тому що ніяких принципових змін не відбулося. Ця держава, заснована комуністами, вона існує донині, вона пережила розпад радянської системи, Радянського Союзу, а з 91-го року існує як нібито незалежна держава, яка, в принципі, зберегла всі ознаки оцього комуністичного режиму. Тобто тут зберігаються ознаки держави, є кордон, є податки, шалені податки, і значною мірою знищена економіка, тому що це якраз і є ознакою комунізму. Комунізм – це не коли держава паразитує на економіці, а це коли держава знищує економіку. Тобто це знов-таки крайня форма експлуатації. Певна група осіб, яка перебуває при владі, привласнює все, до чого може дотягнутися. І саме оце тотальне пограбування ми переживали ці 30 з гаком років. І все це, до речі, привело нас до того стану, в якому ми перебуваємо сьогодні. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого. До побачення.